Рік. Ага. Доброго вечора, друзі. Радий, що ми знову з вами зустрілися на просторах усеосяжного інтернету, тим паче у переддень такого чудового свята, як прихід Нового року. Скажіть, ну а ви вже спорядили свої новорічні дерева? Певен, що так. І ви всі очікуєте приходу Нового року. Відкрию вам, друзі, таємницю. Не тільки люди, а й тварини дуже чекають, щоб зустріти це свято. Ви не знали? Я вам зараз розкажу одну цікаву історію, яка трапилася у далекому-далекому дрімучому лісі, в якому вперше з'явився ведмідь. Він там був новачком, і раніше ведмедів там не було. Оскільки це був кінець осені, наш ведмедик заходився шукати місце, де б влаштувати собі барліг і впасти у свою зимову сплячку. Довго чи недовго він його шукав, та нарешті, облюбувавши собі місце під зламаною сосною, заходився замітати та прибирати, стягувати сухе листя, хмиз, гілки. Тобто він створював собі тепле кубельце на зиму. Поки він цим займався, дуже зголоднів, захотів пити. Тож, перервавши свою роботу, пішов до річки, похлептав водички, потім заліз на високого дуба, знайшов там дупло, набрав меду, наївся, спустився на землю і знову взявся до роботи. Увесь цей час за ним слідкували інші звірята. Мишка запищала: «Який це небезпечний звір! Він ледь не вбив мене своєю мітлою, я ледь-ледь встигла ухилитися». Так, так, сказав бобер. Він хотів на мене напасти, та я стрибнув у річку і врятувався. А дятел причитав: я змушений був покинути своє дупло, адже він полював на мене на моєму рідному дубові. Та ми з вами, друзі, знаємо, що нічого цього ведмедик не хотів. Він просто хотів пити та їсти. А ведмідь у той час був зайнятий своєю роботою. Прибирав, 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 та так заприбирався, що згаяв ту годину, коли мав падати в сплячку.
А тут і зима прийшла. Випав перший сніг, якого ведмідь не бачив. Він дуже зачудувався танцю сніжинок. Йому було незвично відчувати пощипування морозу на своєму носі, але все це йому вкрай сподобалося. Він сидів, милувався усім цим і зрозумів, що вперше йому вдасться зустріти Новий рік. Він цьому так зрадів, друзі, що вирішив запросити у гості усіх звіряток, які тільки були в цьому лісі. Він намалював величезний плакат і почепив його над своєю барлогою, де писало: «Запрошую в гості на зустріч Нового року». А тим звіряткам, яких він помітив, він написав окремі маленькі запрошення. Запрошення для мишки він запхнув у самісіньку нірку. Запрошення для бобра почепив на його хатці, на самісінькій верхівці, щоб воно не намокло. Ну і, звісно, для дятла запрошення також почепив біля його дупла. А сам, друзі, заходився готуватися до зустрічі гостей і свята. Понатягував яблук, моркви, грибів сушених, назбирав багато горіхів, притягнув меду. І заходився він лаштувати справжній святковий обід. І тут він зрозумів, друзі, що чогось йому таки бракує. Подумав, подумав і згадав про новорічне дерево. Він побачив, що ялиночки поруч не росте, узяв гостру сокиру та пішов у ліс на пошуки. Як не дивно, в лісі йому ніхто не трапився. Лише сліди звірів, які тікали від нього, тому що боялися. Та він цього не розумів. Він ходив по лісу, шукав ялинку, нарешті знайшов гарненьку, пухкеньку, саме таку, як хотів. Довго чи недовго він її рубав, та все ж таки взяв з собою і потягнув до барлогу. Але що ж таке? В тій ялиночці заховалося маленьке білченя. Воно чуло про небезпечного великого ведмедя і так злякалося, що не могло навіть з місця зрушити. Усю дорогу воно боялося. Та от ведмідь приніс ялинку до барлога, поставив її в центрі і заходився, друзі, прикрашати. Прикрашав він її яблуками, вирізаними іграшками, гарним листям, а білченя все дерлося і дерлося вгору, щоб ведмідь його не знайшов.
Та коли вже не було куди тікати, йому прийшла рятівна думка – прикинутися верхівкою прикрашеної ялинки. Так і зробило, вчепилося своїми лапками за верхівку і завмерло. Ведмедик побачив і зачудувався, коли це він встиг, друзі, прикрасити. Почав згадувати, але потім подумав, що напевне таки встиг. Прийшов новорічний вечір. В барлозі ведмедя гарно пахло яблуками, морквою, ялинкою. Він одягнув святкового капелюшка і став чекати гостей. Чекав, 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 а вони все не йшли та не йшли. Він дуже засумував. Невже я такий страшний, що до мене ніхто не хоче йти в гості, плакав ведмідь. Я ж нікому нічого поганого не зробив, ревів він ще дужче. Звірі в лісі чули ведмежачий рев і думали, що він дуже злиться. А білченя? А білченя усе бачило і знало, в чому проблема. Йому стало трішечки соромно за себе, трішечки соромно за усіх звірів, які боялися ведмедика, не знаючи зовсім про нього нічого. Воно набралося духу, підійшло ближче, вдихнуло побільше повітря в груди і сказало: «У тебе є гість! Я!» Ведмедик повернувся, здивувався, чому це гість прийшов із середини барлогу. Вони розговорилися, білченя усе йому розповіло, що звірі його побоюються. Та ведмедик уже не сумував. Він радів, що в нього є бодай один гість, і тепер у нього буде справжнісінький новий рік. Вони говорили, сміялися, і звірі в лісі чули з барлоги сміх, гамір, звуки веселощів. Мишка, бобер і дятел підійшли ближче до барлогу, вглядалися. Тут їх і помітив ведмедик і сказав: «Заходьте, друзі, заходьте до мене в гості, святкуємо Новий рік». Дятел сказав: «Але ж ми нічого з собою не принесли». Та ведмедик його заспокоїв. Він сказав, що для нього важливо свято у дружньому, веселому колі. Вони веселилися, шуміли на весь ліс, і згодом до ведмедикової барлоги потяглися стрічечки слідів різних-різних звірів. І вперше в цьому дрімучому лісі усі звірі святкували Новий рік разом.
От така от, друзі, новорічна історія. А ви маєте друзів, з якими хочете зустріти Новий рік? Якщо так, то пишіть це у коментарях під цим відео. Звісно, ставте ваші вподобайки і малюйте малюнки. Намалюйте нам ваші новорічні ялинки, ваше новорічне святкування, а автор малюнка, який набере найбільшу кількість вподобайок, отримає від нас подаруночок і зможе замовити казочку. І найголовніше, пам'ятайте, потрібно бути чемними, мити руки з милом та слухати маму з татом. З Новим роком, друзі! Па-па!